Шостий акушерський тиждень вагітності. Як правило, на цьому терміні жінка вже зробила тест на вагітність, деякі вже підтвердили вагітність у гінеколога. Якщо ви ще не зробили У З Д, то це рекомендується зробити до восьмого тижня вагітності, щоб дізнатися про місце прикріплення плодового яйця і виключити позаматкову вагітність. Організм майбутньої мами на шостому тижні перебуває під впливом потужної гормональної перебудови. У більшості випадків жінка вже знає про вагітність, оскільки поряд з відсутністю менструації все наполегливіше проявляють себе нові ознаки. Якщо немає сильного токсикозу, то на шостому тижні ви можете помітити невелику прибавку в вазі. Зараз ваше тіло накопичує запаси, які йому вкрай потрібні для вагітності та пологів. Жирові відкладення та вага навколоплодних вод, плаценти та грудей, плюс, звичайно, ваша дитина, сприяють збільшенню ваги. Ваше тіло також може затримувати більше води, ніж зазвичай, що також змусить вас збільшити вагу. Ваші груди стали чутливими, вони набухають, ореоли сосків темніють. В грудях накопичується жирова маса. Ще один поширений супутник вагітності – часте сечовипускання. На цьому терміні матка ще не збільшилась настільки, щоб виріс живіт, але на сечовий міхур тисне цілком відчутно. Для того, щоб менше бігати в туалет, можете нахилитися вперед під час сечовипускання. Таким чином ви можете гарантувати повне спорожнення сечового міхура. А ось ваш кишечник навпаки став лінивим. Це призводить до закрепів вже на ранніх термінах вагітності. Причиною тут є не тільки механічний тиск матки, що росте, а й діяльність гормону прогестерону. Ранкова нудота є неприємним супутником багатьох вагітних в першому триместрі, і це завдяки підвищеному рівню гормону Х Г Л. Ви можете відчувати нудоту в будь-який час дня і ночі. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо через нудоту і блювоту ви не можете нормально приймати їжу. Важливо відзначити, що кожна третя жінка зовсім не має токсикозу. Під час вагітності вам потрібно повноцінно харчуватись. Ваш раціон має бути різноманітним, щоб отримувати необхідні вітаміни. Не забувайте про фолієву кислоту та повноцінний відпочинок. Інформацію про вітаміни, які необхідні жінці під час вагітності, ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. Під час вагітності ваш імунітет стає слабкішим, особливо це стосується раннього терміну з п'ятого по восьмий тиждень. Тому частіше гуляйте на свіжому повітрі, але уникайте великого скупчення людей, де легко можна підчепити вірус. Хворіти в першому триместрі дуже небезпечно. Вашого малюка формуються найважливіші органи, а плацента ще не готова повністю захистити дитину. Велика кількість ліків, які можна застосовувати під час вагітності, заборонені в першому триместрі, тому в жодному випадку не займайтесь самолікуванням, відразу звертайтеся до лікаря. Розвиток плоду на шостому тижні вагітності. На цьому терміні ваш малюк розміром як зернятко рису, його довжина чотири-шість міліметрів, вага приблизно пів грама. Зовнішньо він поки що не дуже схожий на людину, в нього помітно маленький хвіст, а там, де буде личко, можна побачити два невеликих пігментних диска, зорові бульбашки – це основа для майбутніх очей. Але тіло малюка починає набувати своїх майбутніх обрисів. Голівка округлюється, з'являються контури вушок, утворюються зачатки для майбутніх ручок і ніжок. Наразі це хрящові структури, з яких будуть сформовані кістки.
У цей період всередині маленького організму ведеться дуже інтенсивна робота зі створення нових органів. Вже зараз починають рости нирки, печінка, кишечник. Разом з травною системою починають розвиватися сечовивідні шляхи, починає формуватися ендокринна залоза, гіпофіз та надниркові залози. Нервова трубка закривається і починає формуватись спинний мозок малюка. Серце малюка на цьому терміні б'ється в два рази швидше, ніж у дорослої людини, приблизно сто п'ятдесят ударів в хвилину. Зараз серце більше схоже на мікроскопічну трубочку, але воно вже робить свої перші рухи. Поряд з малюком росте і плацента, і вже через кілька тижнів вона буде виконувати всі необхідні захисні функції. Детальніше про важливу роль плаценти можете дізнатись з відео, посилання на яке залишу в описі. На цьому прощаюся з вами до наступного відео.